Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Вчора Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про медичний канабіс. Ми знаємо, що двадцять восьмого червня на День Конституції президент оголосив про в своїй доктрині також про легалізацію канабіса в Україні. І ще одне повідомлення. Постпред Таміла Ташева заявила, що Крим після деокупації буде засіяний канабісом. Що я хочу сказати? У мене одне запитання. Що нам не вистачає для перемоги? Нам не вистачає коноплі чи не вистачає зброї? Чому Верховна Рада України не приймає закон про легалізацію зброї? Звернення до президента за кілька днів набрало більше двадцяти п'яти тисяч з цього приводу. Чому в доктрині не було проговорено про озброєння, навчання людей, хто хоче захищати свою батьківщину, щоб країна, держава створила умови для того, щоб люди, по-перше, мали свою власну зброю, по-друге, мали нею користуватись, знали, як себе захистити і вміли це зробити. Тому у мене от таке питання. Що нам не вистачає для перемоги? Канабісу чи зброї? Про що маємо вести розмову? Про легалізацію канабісу чи про легалізацію зброї? Чому е, звернення суспільства е, не доходить до президента? Чому йде розмова про е, наркотичні засоби? Таке враження, що доктрина і плани на майбутнє – це е, покорить травки і е, отримати омріяну Україну. Да? Там ми говорили про мрії. Напевно, е, бажання українського народу е, мати можливість себе захистити. А мати можливість себе захистити – це не доступ до легалізації наркотичних засобів, а доступ до зброї. Тому давайте не мріяти в хмарах, От. А спустимося на землю, е, почуємо, е, чого необхідно людям, що вони хочуть. Перш за все, безпека. Безпека забезпечується, коли е, кожний е, боєздатний людина має зброю, володіє її зброєю, має доступ до цієї зброї і готова її використати, готова захищати, має бажання захистити свою країну. Тому не канабісом єдиним е, буде жити Україна. Слава Україні!